Ти безмерний помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і mm. на нині пресна і во віки віковам. Присвяти Тройце, помилуй нас, Господи, очисти ріха наша, велико просне, беззаконні наша, святи посідей, сіли, немочі наша, і мене Твоєго ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині і пресна, і во віки вікавам. Отче ja, наші жизни на небесі, да святи сім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде творя Твоя, як у небесі і на землі, крім наш насушний даж нам не всі остави нам доля наша, як уже йому славне, дождником нашим, не веде на свої скушені, но і спаме нас от лукава. Як твоє царство і сила, і слава, Отца, і сина, і святого Духа, нині присниво віки, віков. помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, славу цю Ісу, і Святому Духу, і нині і пресною, во віки віков, амінь. Прийдіть, поклонімся, цареві нашому Богу. прийдіть, поклонімся, Христу, царі нашому Богу. прийдіть, поклімся і припадімо самого Господу, Ісусу Христу, Цареві Богу нашого. Слова, душе моя, Господи, Господи Боже моє моєго звеличеси зіло. Войсповдені, поту облекси, і содияся світом, як коризою, прострейне яко, яко коже, покриває водами, привиспреніє своя. Полагаю, виконане, восхождение своє ходя й на крилу вітренню, Творя янили своє, духи і слою, своє пламень огненний. Основає землю на твердий, я не преклониться во вік віка. Без неї кори за я, я на горах стануть води. От запрещення Твоєго побігнуть, над ласарами Твоєго бояться, восходять гори, не сходять поляво місто, є жоснував, єси їм. Реділ положилися, уже не прийдуть, ниж обратяться покрити землю, посилає істочники водебрих посеред йогор продуть воду, напається звірисельне аж до нагорову жажду свою. На тих тице небесне привітають осередками, лядять глас. Напає ород, привис про ніх своїх одплає твоїх, насилиться земля, прозиває триву скотом і злак на службу чоловіком. Ізвести хліб от землею нависеть серце чоловіка. у стрельце і хліб серце чоловіка укріпить древо сидяться дерево до деливанський си не садил, там оптиці возніздяться, є руді вожили ще придурили свої тіми. Горе високе, легень камень прибіжище за яйцем, сотворили силу ново времена, сонце позна запад свой, положили сить мої без ночь, нежи, про людсьці звіри, добра в неї. З ким не рікаючи його схидити в зиска до Бога пищу собі. Вусіє сонце, і собрашся, і вложи своїх лягут. І заде чоловік на діло своє наділа, на не своє до вечора. Яково звеличешся, діла твоє, Господи, все перемудреси, сотворилися, і сполниться земля твари Твоє, я, Сія море великої, пространної, та мадий, жені щисла. Животне животное малесо, велике ми там у кораблі приплавають. Змії сейори, создалися, ругатися, йому всяк тобі чай дати пішою благоврем'я, давши тобі їм сабру, то твер, що тобі руку сячіське і сполнеться, благости, потрешу жити лицего зм'ятуця, отримаш духи і щезнуть. І вопер союво зратяться, послиши духа Твоєї це обновиши лице земли. Буде слава Господнього віки, возвеселиться Господь, ділях своїх, призирай на землю і творею, трястися, прикасайся, ораміді м'яця, Госпою, Господи, у животі моє, пою Богово моєму, де жиєс, да уселиться йому, весіда моя, аж возвеселюся, Господі, да з рішницю од землі і беззаконниця, якожене бедим, благослови душе моя, Господа. Сонце позна запад свой положили, сіть мої босночі. Яково з величезня се діла Твоє, Господи, вся премудри сою сотвориласи, славу Отсую, Сину Святому Духу, і на і присниво віки вікова. Мінь. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже, Аллилуйя, Алелуя, слава тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже! Миром, Господу, помолимся. Освочні мирі, спасені і душ наших, Господу, помолимся. У мірі всього мира, благостояння святих Божих церкве соєдинені всі, Господу, помолимся. Господи помилуй. Осятім храмі семь, і совірою, благовіним і страхом Божим входящих вонь. Господу, помолимся. О, преосвященному єпискупі нашим Кир Теодорію, любимо єпискупі нашим кірнілі, чеснім Пресвітерстві, во Христі іяконстві, о всем прийшті люди, Господу, помолимся. Обо охранимо в народі нашим, предажащих властих наших, о всем воїнстві, Господу, помолимся. О Оградісе, всяком граді страні, вірую живущих в них, Господу, помолимся. Облавростворені воздухою заблилі і плодов земних і временіх. Мирних, Господу, помолимся. Оплавуючих, путешествуючих, недуючих, страждущих, плінених, о спасені їх. Господу, помолимся. Ой, збавитися нам усякі я скорби, гніва й нужди, Господу, помолимся. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже Твоєю благодатію. Господи, помилуй. Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною владишицю нашу Богородицю і Діву Марію, со всіми святими, поминувши самі себе й друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим. Господи. Якко подобає тобі всяка слава честі, поклонені Отцу і Сину, і Святому Духу, на нині, і присниво віки вікова. Господи, возвав тебе, вослужіння, вослажим'я Господи. Господи, возвратим, вослажим'я, Бодь міла смолення моєго, не навозватими по тебі. Послажим я Господи, да й справиться молитва моя, як поканило пред Тобою, не руку моєю, жертва вечерня я, послажем я Господи. Боже, Господи, хранений устом моїм і дверей граждений устах моїх, не уклони серце моє, словеса славеса, і не вшивати вини у грісіх, со чоловіки, ділаючим беззакони, не сочуться свої збраними їх, накажуть мені праведник милостию, облечетня, я леже грішно одана. на намастить глави моєя, яку ще й молитва моя, обловолений їх. Пожрети Боже камінні суди їх, Услышаться, глави моя, яко возмого, ша, як отольща землі, просидеся на землі, растучися, кості їх при аді, Якоко тобі, Господи, Господи, очі мої, на натя Ти, отими душу мою, сохрани от ці дійсно ставищами, соблазні, ділаючим беззакони, паду в мрежу свої грішнице, це єдиний єс, а здон, де прийду. Гласом інко, Господу, возбавлю, гласом інко, Господу помолився, Пролюю пред ним молини, моя печальную при стези Моя. На пути семь по нему уже хожах скрише сітні, смотрях Одесний возглядах і не бізнає мене. Воїв на біцво от мене і ні зиває душу мою. Озваху тобі, Господи, рік ти єси опований, моя часть моєї земли землиживих. Вонь і молини моєму, як осмирікся, зіло, і збавиння до нящик м'як, як оприпішися, паче мене, і зведи і сімниці душу мою, і сповідати сім'ї Твоєму. Мене ждуть праведниці, донежа воздаси мені. І зловини озваху тобі, Господи, Господи, услужи лас мой. Не буду души твої в нем душі, нас умолини Мойгов. Ага, ага, ще беззакони, я не зрешу, Господи, Господи, хто постоїть, як у тебе очищений єсть, є. воскрес і зроба заключеним дверем, присели Твоїм твоїх сильне, і хто бі не віробавшу, бо зай показав сім'я з ви. І ребра є жодком, я проводеніє, утверждає і увіряє того, Слове, яко сам єси, за милосердя, претерпівай, спасительну ястра. Не ради Твоєго потерпіття, Господи, потерпі душа во слово Твоє, бова душа мого, на Господа, самго ясний схожденіє, і милосердя є, є. моє зря істориє, не усумнися, но вирися, близниче, Господь рече, яко сам місяць пострадав. Каба воскреси, і адома, сукровище, і стощиною і оживи од віка у я. от страже утрині, до ночі, от стражи утринія, науповая ти зраїльна Господа, подивися, як утріх нома, як да вніття все сильне. Тує Господь, вірує, чоловіко любче, яко сам єси пострадавий, і страсти серед душ наших, ганяюся Твоїй державі, і мірою ми возлищаю страшноє е Твоє, і все сильноє восстані, як у Господа милості мною у неї зболені. І то і із ревців без закони. Мочениця Христові прехвальна, одержа, що є єлинському безумію. І влеку всіх його беззаконня у тим.

почтим і пісні у Священною священої, зобразної ще пам'ять честь. як утвердися, милостя на нас, істина Господня премиває твові, хвіти, мучени покрасної, бо священий Бобраної Совокуплени. Церкові я сонь Богу і лик лих святий собор блажен, за Тройцю подвижиться, сей молитися, сию молити у нас, якода прийме в Слава Отцу Слово Цує, Санує Святому Духу,

Премудрость прості. So... Господь услышим, я, не да возвати мій по Дому. Не дав призвати ми услышим я Бог, правди моєю. Де Боже десь наших і хвальних прославлений Твоє, во віки, амінь. Буде, Господи, милоство, я на нас, як опова помниття, по словені, си, Господи, научи нас заправданням Твоїх, по словеніці, молодих вразуми нас на заправданням Твоїм, по словеніці і святий просвіти нас заправдані Твоїми. Господи, я повітря, руку Твою не презри. Тобі подобає хвала, тобі подобає півні, тобі слава подобає, душої сини і святому духу, нині хрестоїмо віки вікова мій. Ісполним вечерня молитва наша, Господа Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй сохрани нас, Боже Твоєю О, Господи, помилуй. Вечера Ввечері свята, мирна і безрішна. У Господа просим. Ой, Господи. Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душ і тілес наших, у Господа просим. Ой, Господи. Прощені остелені, ріхові прирішені наших, у Господа Господи. Добрих і полезних душам нашим і мира, У Господа просим. Ой, Господи, Проче врем'я живота нашого, в мирі і покаянні скончати. У Господа просим Ой, Господи, християнські окончини живота нашого, безболізне, непостидне, мирний. Доброго отвіта на страшнім судищі. Христові просим. Пресвятою, пречистую, преблагословенную, славною і у нашу Богородицю, пресну Діву Марію, со всіми святами поминувши самі себе і друг друга. І весь живот наш Христу Богу предадим. <звятого dialika> Яко благий чоловіку, любець Бог, єсвіти і славу, зсилаємо цю і Свяну і Святому Духу на ній во віки віком. Мир всім. Главу ваша, Господе, ви преклоните, Господи. Буде держава царстві твоє, благословена і препрославлена, Отца, і Сина, і Святого Духа, нині, і присниво віки віком. Ми живу, що на небесінці, як очі очора в руку Господній своїх, як очі або в ворого Споже своє, так очі наші наших, Господа, Бов нашому до дежи вощедритна, як омишлені лукави, судих, за спасе, посмій, дарує брачення. Тихо по мною, сповником вся уничижені, най душа наша поношення Омзуючих, і уничижені гордих. Єже насудиш і ваші сповідання святої, де молопливо силу, Його прилисти чоловіка свободи, Тим жилого сікаєме. Стевасти да буде, Господи, жертва дух наші, Господи, перед Тобою, яко тебе возлюбивши, жизни, чоловіко, цю, Сину, і Святому Духу, і нині присної вовіки вікогом. О востані Твоїм, Господи. Собраним учеником Твоїм, і дверем заключеним постриє сад, єсмір дайом, вірова вже, і твом, в помазні є бриюрем Твої, О, Господа і Божа, і сповіда, спасающа обоє, натячові колю. Ще широба твоя влада, кополу твоєму соміром. Я повідясто, чим і спасенія твоє, є же село, братеця всіх людей. Світ откровенні, яцикові, слав людей твоїх Ізраїля. святий Боже, святи, кріпкий, сюди безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святи, кріпкий, сюди безсмертний, помилуй нас, Святий Боже, святи, кріпи, сюди безсмертний, помилуй нас, слава і сину, і святому Духу. І на ній присниво віки вікова. Присвятий Тройця, помилуй очисти ріки наша, владико прости беззаконні є наша, сиди посіди, сильне, очі наша, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині в Христові вікова. Очі Отче наш, си на небесі, да сиди сім'я Твоє, да прийде світ Твоє, не буде воля Твоя. Яко на небесі, і на землі хліб наш насушний даж нам не і остави нам долі наша, яко і мастер, на довжником нашим. Не веди нас в твої скушені, но і зворіна, нас на Господь. Яко твоє царство і сила, і слава у і Сина, і свята і Духа, пресни, у Духа нині, і і віки і віком. Покріпоствою, учителей не зожища, сокраши, йдемо в неможна, я не зноси, ті, хмолит вам, не спаси душі наша. Помилуй нас, Боже, по велиці милости Твоє, молим Тися у службі і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. І ще молимся о присвященні епискупі нашим Кир Теодорію і Боголюбивому єпископі нашим кірнілі, служащих і послуживших усатім храміцем, цих наших духовних, і усе в Христі, браті і Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще молимся об рані народі нашим, придержащих властих наших, і омсем воїнстві. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи. «Єще ще молимося о предстоящих людях, ожидающих от тебе великої богатої милости, затворящих нам милостиню і за вся православна Християни. Свободи помилуй, Свободи помилуй, Свободи помилуй. Яко милостиві, чоловіку, любець Бог, яси, і свій тебі, славу, осилаємо Цу і Сину, і Святому Духу, на ній присниво віки, віков».

Дійко, ученіком, затвореним і в тому спасення нашого ради Христос, істинний Бог, наш молитво причисти, своєї матері, святих славних і всех апостол, преподобних і бонусних отець наших святих мучеників днес пам'ять увершаєм, блаженно освящено мученика Теодора і всіх святих помилуйте нас, і спасет нас як блахи чоловіко-любець. воскресе из мертвых смерти, и у смерть по праве сущим во роби их живо даровал. Христос воскресе из мертвых смерти, и у смерть по праве сущим живо даровал. Христос воскресе из мертвых І нам дорога животвічна, поклоняємося й от воскресенню, воскресеню,